Вітаю, друзі! Зараз буду снідати клітинним харчуванням. Капсулкою такою. Зранку не дуже є коли відео знімати. Вже я кружечку води випила гарячої. Ще гарячовенькою такою запиваю, щоб вона гарненько розставала, добре жувалася. Дам ще таку капсулку нашій бабці. Це ми з нею двох їмо. А доньці там такий солоденький лев. Він в стіках. Я наливаю водички, стакан водички, висипаю пів з цього стіка. Зараз вона поснідає перед школою і вип'є вітамінку. І з Богом на навчання. Набрала в стаканчик води структурованої. У нас є така спеціальна коралова водичка. Відміряю приблизно половинку стіка і висипаю у водичку. Так, вітамінний напіточок готовий. І доця поснідала сирничками і п'є вітамінками, заряджається. <laughs> Готова до школи. Смачно?
Да.
Солоденьке?
Угу.
Вкусненьке.
Да.
Добре. <laughs> Погнали ми далі. Тепер ідемо оздоровимо капсулкою нашу бабусю. Добрий ранок. Вже проснулись?
Добре.
Нате, з'їжте капсулу.
Дякую.
Добра вам ця капсула?
Угу.
А що ви чувствуєте? Відчуваєте?
Нічого так, голова, як то.
Не болить голова?
Не.
Добре. Все, оздоровлюємося.
Угу.
Запивайте і жуйте.
Угу.
І випийте всю воду.
Я не пою, не кидаю.
Ну, пийте. В цій одній капсулі міститься до 30 кг фруктів, овочів, ягодів і гриби, рейші, чага, ми всі знаємо, кордіцепс і шіатака. І через те воно таке цілюще, багато вітамінів тут, а всі є макро-, мікроелементи, які потрібні нашим клітинкам для того, щоб вони розмножувалися і були здорові ці клітиночки. В описі до цього відео я залишу свої контакти. Звертайтесь, я вам допоможу, розкажу, як замовити ці вітамінки.